Всім привіт! Гарного доброго вечора! За планом і без плана. Так, <clears throat> за планом. За планом сьогодні вівторок. Показую, де я зупинилася з цією килим-доріжка. Так, це, в принципі, сидіння для м'якого куточка. Ну, так, спочатку у відео було, я хотіла доріжку собі робити, а потім зрозуміла, що мені потрібно на м'який куточок на терасі. Так, виміряла я ось цю довжину, так, двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Ну, тепер побачимо, скільки я за тиждень виплету. І слідуючий вівторок я вам покажу двадцять дев'ять з половиною, куди ж я просунулася за тиждень, скільки сантиметрів за тиждень я виплела. Так що ось так. Ой, сама не знаю, що вийде. Ну, я буду дуже старатись. Так, тепер йдемо далі. Тепер і, і без плана, да? Тобто, ну як, там теж свій план, але просто, але просто вже так, схемка. Схемка, так, прохожусь. Ну, тут такого цікавенького немає. Цікавеньке вже розпочнеться. Цікавеньке розпочнеться. Так, це десятий номер ниточки. Але цікавеньке розпочнеться з слідуючого рядочка. Ось цей рядочок я доплітаю. Так. І слідуючий рядочок у мене почнеться малюночок. І вже по слідуючому відео я вам покажу, що ж у мене тут буде вже, який малюночок, що тут квіточки, які будуть виплітатися. Але ось такого вона набуває, верніше, такої набуває форми. Ось так вона йде, ось. Так, ну ще вона буде збільшуватися. Але ось уже трішки є така формочка її. Так. Тепер далі. Далі йдуть. Згубила, не побачила. Так, далі папуги.
Так, майже виплетений хвостик. І трішечки розпочала. Так, і трішки розпочала гілочки. І трішки розпочала гілочки. Так, ось такий хвіст. Ось такий хвіст. Ось такий хвіст. І ось тут вже доєднала клітиночки. І це вже йде гілочка. Ну, тут закручується ще, ще мало рядочків. Цей шматочок от мені потрібно буде тут доплести. А ось так уже, ось так я дійшла, ось так. Так що, ну, далі, далі все цікавіше і цікавіше. Але вже більшість хвоста є. Там залишилось буквально хвостика ще трішечки, отут отак, в цьому рядочці. Так що ось такий хвостик. Ось такий. Так. І ще я хотіла вам показати. Так, а показати я вам хочу схемку. Так, ця схемка в мене вже була. Потрішечки мені потрібно зараз просто серветочки. Так. Яка вона буде виходить? Ну, будемо дивитися. Так, серединка, дивіться, також тут цікава дуже. І ось у мене серединочка. Так, розпочинала я її зі скользящої петлі, тому що тут отак, ну, дуже удобно просто. Насправді. А, так що, ну, ниточку ще не заправила, потім заправлю. Але ось така серединка. Так, це слідуючий рядочок, ось я буду оце йти. І потім вже ось тут буде, оці листочки будуть. Ну, так я називаю листочки, да? Ну, так схоже ніби. Так, це тонкий акрил молочного кольору. Так. Ну, скільки вистачить ниточок. Там у мене від моточків позалишалися ниточки.
Від нових моточків. Треба їх використовувати. Ну, така, бачите, гарненька вона з піко всередині. Піко я робила по три повітряні петельки. Спочатку робила по чотири, але дуже вона піко велике виходить, і воно майже в самий притик оцю, оцього ланцюжка йде. Тому я робила по три повітряні петелечки. Ну, ось такий вона поки вигляд має. Так, я думаю, далі вона буде. Ну, але також серединка, бачите, така цікавенька получилася. Так, і, ну, і виплітаю я її і інші роботи своїм тоненьким ось таким гачечком таким. Так, що ось, ось такі справи. Так, ну, а я рухаюся в виплітанні далі. Вам щиро дякую за ваші теплі слова, за ваші смайлики, за просто вітання, за просто, що ви мене дивитесь, за просто за лайки. Дякую, дякую, дякую. Бажаю гарного вечора, а в цей вечір гарного чудового настрою. Бережіть себе. Я під відео залишу посилання на маленьке таке відео про любов до Бога. Кому буде цікаво, подивіться. Ну, бажаю ще гарної, спокійної, доброї ночі, чудових снів і зустрічаємось завтра. Любіть Бога, побудови нам благотворчого суспільства. Пока-пока. Чудового вечора!